Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, рада, що завітали. Хочу привітати також вас із святом, яке сьогодні ми всі святкуємо. Це свято Святої Трійці, або так, як в нас в народі ще кажуть, зелені свята. Бажаю вам і вашим сім'ям злагоди, любові, взаєморозуміння і достатку, а також, щоб не зникала надія і віра у наше прекрасне майбутнє. У нас сьогодні нарешті хоч трошки сонечко випогоджується, но зранку і вчора вечором це страшне, що робилося. Здійнявся страшенний вітер, трошки нам щось тут похитало, хоча, я вам скажу, напевно, що Тернопільщину не сильно зачепило, а от Львівщина, там я бачила наслідки дуже сильні були. Багато в кого людей повибивало вікна, повалило дерева, навіть град був також, тому ось таке в нас така зустріч свят. Дякувати Богу, трошки випогоджується і знов приходить сонечко, тому якось так. Покажу вам, що в мене сьогодні новенького відкрилося, як пережило цю ніч, бо тому що дуже сильний падав дощ, прям такий аж з відра. От, то деякі рослинки похилилися. Вже багато повідкривалося лілій. Ось така красуня, ніжно-салатова, але вона така більше до такого кремового кольору. У мене багато таких є. От, погляньте, тут така карликова ніжно-розова. Гарно так виглядає, знаєте, в крапельках після дощу. От, буквально півгодинки як пройшло, і вже сонечко так пече. От, ось тут більший такий кущик. Погляньте, яка красотка. Дуже класні ці лілії. От. Ось тут відкривається ще така. Я була минулого року трошки їх порозсаджувала, тому в різних куточках.
Думаю, тут буде класно біля ялинки, потім більший кущик. Погляньте, яке класне вийшло сердечко з цієї сантоліни. Так просто воно роз... було полягло, і я вчора ще до дощу вирішила, так, якраз така форма мені була, і я так тільки трошки так рівнесенько зробила, щоб класно. Я розумію, що воно в подальшому, можливо, так і не буде триматися, але навіть зараз і то приємно, коли деякий час буде така краса, і вона вже тобі так гарненько виглядає на квітничку. Тут деякі відбулися зміни. Замість того лілейника тут в мене була Вероніка, але я була прикупила ще одну таку класну з сивим листочком із фіолетовими квіточками, тому цю Вероніку і ту, що прикупила, посадила на місце ось цих лілейників, тому що вони чогось два роки з мене там в основному садку є і не випускають нічого, тому, думаю, заберу їх в друге місце. Можливо, їм щось там не так, не знаю. І на їхнє місце посадила Вероніку, зараз вам покажу. От, деякі лілії ще не відкриваються. От, цю бойфренд дуже похилило, це вона вже так піднімається, але <laughs> зранку то прям так лежала взагалі. Дуже лило прям капець. От, погляньте, як розвалило, положило. І ось тут така прям аж вм'ятина, бо тому що тут в мене, як знаєте, спеціально ж зроблений струмочок для того, щоб з ринви двох стікає. Одна попадає сюди, а друга попадає ой, зразу ось сюди. Тому воно тут прям з криші як лило, то прям аж сюди. Куди бачило? Якщо, звичайно, дуже сильна злива. Ось тут погляньте, як класно вже брунера напустила, листячко вже робиться таке більше. Таке класне. Такі величезні листочки, гарним таким забарвленням. Кущики чим раз тим більші. Живучка теж гарно вже за ці роки пішла в ріст. Це буквально, напевно, що третій сезон вона в мене є. Можна буде вже трошки собі таку тут забрати, бо вона спадає, і порозсаджувати. Дуже класна ця живучка. Гарно квітує і гарно потім такий ковричок, що гарно закриває землю. От, а тут пахнюча Вестерленд. Ну, запах від неї страшенний йде. Ще як вітерець подує, це взагалі аромат дуже сильний з цієї Вестерленд. Класна, це така паркова троянда, хоча я її сюди Під виноград так собі пустила. Вона, певно, що далі вище не піде, ну, але такого рівня буде триматися. Це вже, рахуйте, другий раз вона квітує. Перша, перший раз вже було трошки нижче, потім вона випустила такий довгий пагін, і ось це на ньому, рахуйте, скільки квіточок. От. Але аромат класний. От, звичайно, після дощику трошки засипається, але класна трояндочка. Садочок зараз виглядає ось так. Більш-менш все добре. От, правда, тато підпер е, гілочку в яблуні, тому що дуже хилиться, а коли вітер, яблука наливаються, то боїмося, щоб не відломало, тому треба все берегти. От. Тут трояндочка довго тримається, ця красуня. Взагалі, вона навіть як перецвітає, то все одно листочки, квіточки лишаються, і вона не зразу осипається. Вона ще так може бути і ще з тиждень. От тут же показує свою красу гортензія. Чим раз тим більше набирає колір. От, як класно, що вона квітує, що не змерзла, вберегла. Хоч те приємно. От, ця трояндочка вже другу партію пускає, знов на бутончиках всюди, гарно так пішла в ріст. Це така та, з таких маленьких трояндочок, як з магазину на подарок купляють. От, Васька спить. Була, звичайно, в мене одна гілочка, е, одна квіточка розпустилася ось цієї харітеч, але я не встигла вам показати, тому що від цієї зливи вона осипалась. Але скоро розпуститься, то вам обов'язково покажу. Дуже ніжна, гарна квіточка. Отже, отут в мене був лілейник, і я купила ось таку Вероніку з таким гарним фіолетовим забарвленням і з таким сивим листочком. Дуже гарно виглядає. Мені дуже сподобалося, тому вирішила поміняти лілейники на ось ці Вероніки. Тут Вероніка одна, а ось там моя та, що була, вже цвіла. От ось ця розова. Вона навіть і не замітила, я вам скажу, пересадки. <laughs> Погляньте, ніби вона тут і була весь час. Зовсім ось ця красунька.
А стильбочка вже починає от, розпускатися. Це така ніжно-ніжно, ледь-ледь така розовата. Покажу вам пізніше свою червону, дуже красуня стала. От, ось цей злак від пані Natali, дуже класний. От, і я замітила, що він буде випускати, бачите, багато в нього якісь такі будуть колоски. Дуже класно, цікаво, як буде виглядати, я навіть і не знала. Ось ця моя волотиста гортензія. От, погляньте, яка вона гарна. Красуня цього року пишніша. Ось ця трояндочка ґрунтопокривна Свані, яку ми садили недавно з вами. Погляньте, як багато вона пустила. Скоренько так йде в ріст, що не може не радувати, звичайно. От. Ось тут квітує моя дезенсверти. Витримала дощ, зливу, тримається поки що. От це коли тільки розпускається, оце свіжа квіточка. Бачите, така починає червона, багряна, а потім вона вигоряє і така стає розуватіша. І ось тут лілейник той, що не квітує. Не знаю чому, я вже заглядала, нема ні одної гілочки, щоб квітували. І кущ гарний, і наріст, тому змінила місце, думаю, може поможе. Моя Сабріна. Погляньте, яка класна. Ну, не знаю, квіточки чомусь дуже і дуже маленькі. Не знаю чому. Щось я не розумію, чому такі маленькі. Але не знаю, можливо, потім зміняться. Погляньте, сама квіточка дуже цікава виглядає, коли розквітає. От, погляньте, наскільки вона малесенька. В цій зоні теж ніяких змін немає. От, поки що все відцвіло. Тут ще не розпускається моя трояндочка, така спрейка кольорова. Ця трояндочка дуже швидко пускає, хоче ще порадувати. Погляньте, наскільки швидко в неї все йде в ріст. Бореться, бореться, щоб показати свою красу. От, був лілейник, квітував, гарний такий салатовий.
Ну і мудрина, яка вже вона красива. Погляньте, які довгі молоді прирости дає. Дуже цікава, гарна. Така ніжна, ніжна її хвоя, навіть не, якось навіть необична. Красуня. Ось гілочка постраждала. Не знаю, чи її відломало, чи що. Ну, ось так пережила зливу моя трояндочка. От, погляньте. Сипеться, звичайно, вже треба її обрізати. Ну, але ще як є. От, і погляньте, як класно зараз виглядає ось цей квітничок. Я вже казала, тут більше тіньова зона, але дуже гарно виглядає ось ця деревовидна гортензія, потім підтягнеться ромашка, звичайна біла, і зразу такий акцент висвітлює цю зону. Дуже класно виглядає. От, і моя астильбочка, погляньте, яка ж вона красива. От, нарешті вона розпустилася. Ну, кайф. Гляньте, яка вона пишна, така махрова, якась, знаєте, необична, дуже красива. Хоча е, ці квітоноси мають бути трошки вище, можливо, це через те, що я її пересаджувала, я вже вам в попередніх відео казала. Вона щось навіть і не розпускалась до кінця. Значить, не був ще час. Прийшов. А ну зараз дуже класно. Така класна, насичений такий колір. Красотка ж, правда? <laughs> Дуже гарна. І видно, що молоденьке пускає. Так що їй тут сподобалося. Що не може не радувати, значить, все буде з нею в клас. Гарно так тут мені подобається, все підібрано. Туя з таким жовтим забарвленням gold. Гарна теж, дуже молода хвоя. Барбарис, звичайно, трошки не дає того кольору, що повинен. Він має бути набагато яскравіший, але він темніший. От. Медуниця це взагалі шикарнюча. На відео так не здається, але вона просто огромезна. Я не знаю, це десь, певно, до метра тут. Така класна. І гортензія. Гортензія, білі шапочки, красунька. Красунька.
І ця частина подвір'я теж ніби все в порядку. Нічого не страшного не відбулося. От, все гарно цвіте. Оця трояндочка Line Rose, по-моєму. Гляньте, яка красотка. Витримала і дуже довго ця квіточка. Гарно так не осипається. Люблю троянди, коли вони довго квітують і немає від них такого безпорядку. І можна натішитися не так, що один день і все від сили два, а так, що ти встигаєш <laughs> і тиждень, і два, і тримається, ну дуже класно. Гарненька така, ніжна. От моє ніваки Сантоліни, погляньте, як швидко воно заростає. Ось це мінус, можна сказати, Сантоліни, що її треба дуже часто стригти. От мої трояндочки, погляньте, як швидко йдуть в ріст. Моя щапочка теж, дивіться, як гарно пустила. От. Ось тут така ще красуня лілія, насичено червоного кольору. Клас. Трояндочка. От, недавно була посаджена, бачите, як гарно пускає. Гайлардія ще квітує. Красунечка. Оця трояндочка вже перецвітає, але дуже пішла в ріст, погляньте, вже майже так на висоту опори. От, треба. Квітує зараз оцей очиток такими білими квіточками. Я оцей трикутничок повністю його сюди була перенесла, коли формувала ось цю частину, так, щоб тут не було ніякого бур'яна, і він гарно прижився, і ось так таким тільки розпускається, бачите, де-не-де квіточка відкрилася. Красота. От, тут, звичайно, повалено, бо теж лило. Ось таке, друзі, в нас відео. Такий коротенький, можна сказати, огляд. Погляньте, яка вона класна. Така насичена-насичена.
Ну що ж, друзі, ось так ми прогулялися. Надіюся, у вас все в порядку. Шкод ніяких не завдало ось ця наша злива, яка була, цей буревій. Тому якось так. Надіємося на краще, що це <laughs> ніякої більшої шкоди нам природа не задасть. І не тільки природа, звичайно, що. Навіть те, що відбувається, надіємося, що все буде в порядку. Дякую вам за перегляд, за вашу увагу. Гарного вам всім дня, веселих вам свят, приємних новин і до зустрічі!